Добрий день, з Днем Незалежності.
Вітаємо і вас.
Слава Україні! Хороший день.
Які очікування від зустрічі?
Хороші.
А про що будете говорити?
Багато тем. Санкції, дрони. Думаємо, що ми дуже близькі щодо домовленості копродакшена. А, енергетика. Є такі там неочікувані речі. Я думаю, що ми можемо запропонувати Канаді. А, далі є фінансове питання. Тут є міністр економіки і міністр фінансів. Вони запрошені спеціально обговорити, у них там є пропозиції відповідні. Є міністр енергетики, це те, що я вам сказав, там кілька, кілька рішень пропонують. І, ну, і ми з ним, там хочу я проговорити з ним питання, які у нас були в Вашингтоні, тому що Карні, прем'єр-міністр наш, а, хороший супортер, так, хороший, так, дійсно партнер, і хочу з ним це проговорити.
Є якийсь прогрес по зустрічі з Путіним?
А може бути в цілому прогрес з русскими? Вони ж, вони ж нас тягнуть в регрес постійно. Ну, треба прагматично, щоб всі тиснули, щоб відбулись ті чи інші дипломатичні формати. По-іншому ні.